Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO та IBF у суперважкій вазі Олександр Усик та чемпіон світу за версією WBC Тайсон Ф'юрі мають провести свій запланований на лютий поєдинок в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Майк Коппінгер повідомляє, що бій Усик Ф'юрі планується на лютий, тож побачимо, чи відбудеться він, чи циганському королю знадобиться більше часу, щоб зализати рани після поєдинку минулих вихідних проти недосвідченого новачка Френсіса Нганну. Якщо бій відбудеться в лютому, це буде чудово, але якщо Ф'юрі знадобиться ще більше часу, вболівальники будуть засмучені, адже він влаштував велику виставу з приводу бою з Усиком 23 грудня, а потім передумав після того, як зазнав побиття на минулих вихідних. Якщо Ф'юрі справжній боєць, він вистоїть і зустрінеться з Усиком в грудні, незважаючи ні на що. Реакція на сьогоднішню новину про те, що бій Усик Ф'юрі запланований на лютий, неоднозначна, оскільки багато хто не в захваті від цього поєдинку, особливо з огляду на нещодавні бої обох боксерів. Дехто вважає, що Усик зробив неймовірну акторську роботу, щоб уникнути поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа, симулюючи удар нижче пояса. В той час як Ф'юрі отримав подарунок від суддів на минулих вихідних проти Френсіса Нганну. Лютий – це трохи пізніше, ніж хотіла б боксерська громадськість, але це краще, ніж перенесення бою на березень, квітень або травень. Останнім часом Ф'юрі не був найактивнішим бійцем, але це все одно швидкий стрибок, адже він повернеться через 4 місяці після бою з Нганну, який, на думку вболівальників, він програв. Менеджмент Ф'юрі вирішив, що було б непогано перенести поєдинок за абсолютний чемпіонський титул з Усиком з грудня на лютий, щоб дати Тайсону більше часу відпочити після тривалого табору і важкого бою з Нганну. Якщо бій Ф'юрі Усик відбудеться в лютому, це буде чудово, але негативним моментом є те, що ще буде миттєвий поєдинок через пункт у контракті. Отже, незалежно від того, наскільки одностороннім буде бій, фанати боксу будуть змушені дивитися матч-реванш, який може бути зайвим. Люди хотіли б краще побачити, як переможець бою Ф'юрі Усик піде далі і проведе наступний бій з Нганну, Ентоні Джошуа або Деонтеєм Уайлдером. Було б непогано побачити трохи свіжої крові, наприклад, Джареда Андерсона або Френка Санчеса, замість того, щоб бачити тих самих ветеранів, які вже вкотре виходять на ринг. Як важкий дивізіон буде залишатися популярним, якщо це ті ж самі старі імена з Джошуа, Ф'юрі та Усиком, які постійно перемішуються, а іншим бійцям не дають шансу? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!